Для здоров'я і порядку, щоб кожен день щасливим був.
Починаємо з зарядки. Зручно вдягнутись не забудь.
Щоб міцне здоров'я завжди мати, відпочивай активно ти.
Більше уваги собі приділяти, спорт і фрукти полюби.
Всім привіт! Вас вітає команда Прислуцького ліцею
Сім грацій!
Все, що потрібне для щасливого життя, це світ, у якому панує мир. А люди в цьому світі здорові та щасливі.
Тож ми розкажемо вам про переваги здорового способу життя, а отже, і щасливого майбутнього.
Щоб бути здоровим, вам потрібно знати найголовніше, а саме:
Рух — це життя. Відчувайте позитивний заряд енергії від спорту та фізичних вправ.
Здорове харчування — основа нашого благополуччя.
Емоційне здоров'я — це наше багатство.
Діліться позитивом, використовуйте вправи на релаксацію, зміцнюйте свою енергетичну стійкість.
Не забувайте про відпочинок та здоровий сон. Ваше здоров'я — ваш головний актив. Знайдіть гармонію та внутрішній спокій.
Підтримуючи здоровий спосіб життя, ви отримуєте більше енергії.
Здоровий спосіб життя зменшує ризик розвитку хронічних захворювань, підвищує імунітет та продовжує тривалість життя.
Здоровий спосіб життя допомагає підтримувати стабільні та гармонійні відносини з рідними та близькими людьми.
Позбудьтеся шкідливої звички, яка збільшує ризик виникнення серцево-судинних захворювань та інших проблем зі здоров'ям.
Алкоголь руйнує вас зсередини, шкодить вашим внутрішнім органам та гальмує ваш фізичний та розумовий розвиток.
Зберігайте чистоту тіла, регулярно мийте руки, використовуйте захисні засоби та дотримуйтесь правил безпечної сексуальної поведінки.
Здоров'я — це життєва енергія.
Здоров'я — це натхнення.
Здоров'я — це задоволення.
Здоров'я — це насичення подіями життя.
Здоров'я — це фізичне благополуччя.
Здоров'я — це психічна рівновага.
Здоров'я — це соціальна насиченість.
Відчуваю в тілі втому, настрій так собі. Знайомо, коли все тебе навколо так дратує. Що знайомо? Пропоную вдихнути, не опадати, чуєш, Сам собі те терміново ти скажи, здоров'я кльово. Це кльово. Здоров'я кльово. Ми вітаємо вас, з нами рушає. Здоров'я ти, не зволікай, давай, сміливо дій. І знаєш, що сам собі те терміново ти скажи, мені казково.
Ми – майбутнє нашої країни.
Молоді,
Активні, креативні,
талановиті,
енергійні,
спортивні.
Кожен з нас дотримується 7 правил здорового способу життя, адже без них не проживеш. Для здоров'я і порядку починайте день з зарядки.
Ви не їжте м'ясо в тісті, буде талія на місці.
Спорт і фрукти я люблю, тим здоров'я бережу.
Я активно відпочиваю і здоров'я міцне маю.
Загартовуюся я і вся моя сім'я.
Не палю я і не п'ю, бо життя своє люблю.
Книги цікаві читаю, про інтелектуальне здоров'я я дбаю.
Хто здоров'я гарне має, всіх завжди перемагає.
І ви здоровими будьте, про поради наші не забудьте.
Спілкуйтесь, гуляйте, відпочивайте, здорові звички набувайте.
Від здоров'я кожного залежить майбутнє держави.
Тож будьте здорові разом з нами.
Здоров'я – це не тільки харчування, спорт та відмова від шкідливих звичок.
Здоров'я – це патріотизм та активна громадська діяльність.
Уже протягом багатьох років наша країна живе в непростих життєвих умовах. Коронавірус, карантини, повномасштабна війна.
Тисячі життів втрачено, скалічено, поневолено.
Знищено міста, села, їх стерто з лиця землі. Наша країна стогне від вибуху ракет, плаче разом зі своїми дітьми.
Ми ніколи не станемо перед ворогом на коліна.
Дякуємо ЗСУ за можливість жити та навчатися.
Дякуємо, що зберігаєте нас вдень і вночі.
Разом ми сила, разом ми переможемо.
Віримо і знаємо, наша країна буде квітучою.
Ми будемо жити під мирним небом.
Українська нація буде здоровою.
Молодь за майбутнє країни. Не дамо разом їй загинути. Щоб щасливими підростати, треба про здоров'я подбати.